Ліверпуль готує головну трансферну бомбу цього літа. Відомий футбольний інсайдер Фабріціо Романо буквально приголомшив новиною про те, що Ліверпуль ось-ось підпише лідера Байера Флоріана Вірца. Досі головними претендентами на Вірца вважалися Манчестер Сіті та Баварія. Крім того, казали, що німецький атакуючий півзахисник може піти до Реалу. І у випадку з Мадридом ці чутки виглядали цілком логічно, оскільки новим головним тренером команди став Хабі Алонсо, який протягом 2 років був тренером Вірца в Байері. Став лайк та пиши коментар, якщо хочеш дізнатися, як зміниться склад Ліверпуля перед новим сезоном. Так от, Романо стверджує, що Ліверпуль вже зробив офіційний запит до Байера з приводу Вірца. І, здається, німці відповіли згодою. Ліверпуль готовий заплатити за їхнього найкращого гравця 150 мільйонів євро. Одне з джерел, наближених до Баварії, зазначає, що Вірц вирішив перейти до Ліверпулю через можливість грати під керівництвом Арне Слота. Кажуть, німець залишився під великим враженням після зустрічі з тренером Ліверпуля. Гравця взагалі не хвилювали фінансові умови.